Для ініціалізації зміни одиниць вимірювання необхідно створити відповідні функції та кнопки на панелі навігації. В менеджері проєкту зайдіть в розділ Functions і створіть нову функцію. New Function. Variable Unit Conversion. Натисніть ОК. В наступному діалоговому вікні встановіть перемикання Цельсій на Фаренгейт та натисніть ОК. Перейменуйте створену функцію на зміна одиниць вимірювання Фаренгейт. Аналогічним чином створіть функцію повернення в базову одиницю і назвіть зміна одиниць вимірювання Цельсій. Variables, Unit Conversion. Створіть на екрані навігації дві системні кнопки Цельсій та Фаренгейт. Щоб конвертація запрацювала, необхідно вказати, до яких змінних вона стосується. Зайдіть у властивості змінної температура 1 і у пункті General Measuring Unit зітріть ту одиницю вимірювання, що там стоїть, і зі спадного меню виберіть ту, яку ми створили. Повторіть цю операцію для інших температурних змінних.